Майже п'ятдесят два мільйони гривень жителі Рівненщини боргують за розподіл газу. Підприємство намагається повернути кошти через суд. На одному з таких засідань побували наші журналісти. Чоловік каже, платить за газ вчасно, згідно з показником лічильника. Натомість Рівнегаз вимагає від рівнянина платити ті суми, які присилають йому у платіжках, і сплатити борг. Подробиці у сюжеті.
Це Володимир Джиджера. Запевняє, справно сплачує за усі комунальні послуги. Втім, його викликали до суду, а все нібито через заборгованість за розподіл газу.
Я плачу понад п'ятдесят років за спожитий газ і ніколи не було проблем. Але у тис-, у дві тисячі двадцятому році я почав отримувати письмову інформацію, що в мене то переплата, то перевищені об'єми спожитого газу.
Його це обурило, тож чоловік цю проблему почав вирішувати, надсилаючи письмові звернення керівництву Рівнегазу.
Я сплачував чітко по лічильнику. Для цього є контрольні акти перевірки лічильника. Якщо в якийсь момент людина захворіла чи відрядження і своєчасно покази лічильника не змогла передати, а ер ге ка використало розрахунковий показник об'єму газу, то цей об'єм має бути скоригований в наступному ж місяці по показам лічильника. По розрахунковим показникам не тільки мені, а й іншим споживачам приписується від трьохсот до кількох тисяч кубів в рік.
І тепер від нього вимагають сплатити борг в сумі близько трьох тисяч гривень. Перше судове засідання уже розпочалось. Однак через те, що чоловік не отримав усіх необхідних матеріалів справи, його вирішили перенести.
В даному випадку, оскільки сторона позивача позбавлена можливості ознайомитися з наданим відзивом, в даному випадку просимо відкласти судове засідання з одночасним наданням можливості ознайомитись з відзивом на позовну заяву і додатками, долученими до даного відзиву.
Прокоментувати, чому у чоловіка виник борг, якщо він все-таки платив за розподіл газу, представник Рівнегазу в суді не захотів. Однак згодом компанія надіслала письмову відповідь.
На даний час обставини щодо врегулювання спірного питання між А Т «Рівнегаз» та боржником, зокрема щодо реалізації А Т «Рівнегаз» заходів з врегулювання розбіжностей щодо визначення об'єму розподіленого природнього газу та вартості наданих послуг, знаходиться на вирішенні Рівненського міського суду. До моменту завершення судового засідання ми не маємо права розголошувати будь-які персональні дані споживача та хід судового розгляду.
І не забули нагадати жителям області про необхідність платити за послуги, надані Рівнегазом.
А Т «Рівнегаз» вкотре звертається з проханням до мешканців області вчасно сплачувати послугу доставки газу, тому що під час війни це особливо важливо. Дякую всім клієнтам, які своєчасно розраховуються за доставку блакитного палива. Це вклад у підтримку газової інфраструктури краю, забезпечення безперебійного газопостачання та гарантія своєчасного опалювального сезону.
У свою чергу Володимир Джеджера себе боржником не вважає. Каже, власну правоту відстоюватиме у суді і далі. Буде захищати себе сам, без адвоката. Спір між чоловіком та Рівнегазом вирішує суд. Феміда повинна з'ясувати, чи заборгував рівнянин підприємству. Яким буде рішення, повідомимо згодом. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.